Мої вітання. Четвер на календарі, 29 травня, в ефірі програма «ЧАС». В студії з вами Каріна Риган і говоримо про головні події цієї доби очима моїх колег. Ремонт та реконструкція відділень лікарні, підвищення якості медичних послуг. НСЗУ змінила правила маршрутизації пацієнтів, деталі нововведення, 70 питань порядку денного, засідання депутатів Мукачівської міської ради, танець заради життя, вальс випускників Виноградівської громади. Вже з 1 червня на українців чекатимуть ряд законодавчих та соціальних змін. Військовозобов'язані чоловіки в Україні, які раніше були визнані обмежено придатними, мають пройти ВЛК до 5 червня. Інакше їм загрожує штраф від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень. Також із 1 червня в Україні набудуть чинності обмеження на карткові перекази. Їх зменшать із 150 до 100 тисяч гривень на місяць. З 1 червня для чоловіків призовного віку із числа ВПО набувають чинності оновлені правила мобілізації. Також із 1 червня в Україні злетить вартість проходження техогляду. Варто зазначити, що підвищення цін очікується значне, у деяких випадках на 700-800 гривень. Командування сухопутних військ Збройних сил України розробило нові правила поведінки для військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки під час мобілізаційних заходів. Метою є покращення комунікації з громадянами та зменшення кількості інцидентів. Для очільників ТЦК створено спеціальний підручник, який допомагає інструктувати підлеглих перед виїздом на завдання. Впроваджено також цілодобовий моніторинг повідомлень щодо діяльності ТЦК. За понад півроку негативні випадки становили менше 1% від загальної кількості мобілізованих. Зазначається, що багато відео у мережі є сфабрикованими або вирваними з контексту, що спотворює уявлення про роботу ТЦК. У командуванні підкреслюють, що негативне ставлення до мобілізації часто спричинене нерозумінням її мети та забуттям про загрозу із боку російських окупантів. Усі ці кроки спрямовані на підвищення довіри до ТЦК та ефективності мобілізаційної роботи. Сімейні лікарі не можуть виписувати направлення на складні обстеження. У 2025 році Національна служба здоров'я змінила правила маршрутизації пацієнтів. Тепер ця функція покладена виключно на фахівців вузького профілю, які ведуть хворого. Як все працює на практиці, дізнавалася Ірина Ковальчук. До кінця 2025 року можливість бронювання конкретного часу перетину кордону для автобусів через систему «Є-черга» запрацює на всіх пунктах пропуску. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад та територій України Сергій Деркач. Наразі слотування доступне на 23 із 29 пунктів пропуску, зокрема на всіх переходах з Румунією, Угорщиною, Словаччиною, 10 з Молдовою та 4 з Польщею.
За даними Мінрозвитку, протягом останніх 4 місяців близько 75% автобусів перетнули кордон вчасно. Найвищий показник – 81% – зафіксовано на кордоні з Молдовою. Є-черга регулює лише час заїзду на пункт пропуску, але дозволяє відстежувати тривалість оформлення з українського боку, що допомагає виявляти проблеми. Для підвищення ефективності планується скасування близько 500 неактуальних міжнародних маршрутів, які з початку року не використовувалися. Паралельно триває робота над збільшенням пропускної здатності кордону шляхом покращення інфраструктури та залучення додаткового персоналу. Нещодавно у Мукачівській лікарні відбувся забір та пересадка органів від посмертного донора. Одна з нирок була отримана паном Михайлом із села Тарасівка на Тячівщині, повідомили Мукачівській лікарні Святого Мартина. Наразі чоловікові 35 років. У свої 32 після перенесеної коронавірусної інфекції він почув від лікарів несподіваний діагноз – ниркова недостатність. Це кардинально змінило його життя. Батько двох дітей був змушений тричі на тиждень їхати майже 40 кілометрів від села до міста Тячів, щоб отримати життєво необхідний гемодіаліз. Це забирало понад 5 годин. Унаслідок цього чоловік залишився без роботи, господарює вдома, має овече господарство. Михайло згадує, як на початку повномасштабного вторгнення виникли труднощі із пальним. Дістатися до лікарні для процедури було надзвичайно складно. Його рідним доводилося годинами вистоювати черги, шукати пальне скрізь, щоб кожен другий день чоловік міг дістатися до медичного закладу, адже без гемодіалізу його життя було під загрозою. На щастя, нова нирка знайшлася всього через рік після того, як чоловік зареєструвався у листу очікування. Рятівником для Михайла став донор, рідні якого надали згоду на посмертний забір органів. Для пацієнта ця операція безкоштовна, всі витрати покриває держава. Нагадуємо, що загалом було вилучено 4 органи, які врятували 4 людей із різних куточків України. 70 питань на порядку денному. В залі 29 депутатів. Сьогодні місцеві обранці зібралися на 64-ту сесію Мукачівської міської ради. Розглянули питання, що стосуються змін до бюджету, підтримки військових частин, забезпечення закладів охорони здоров'я та реалізацію проєктів для ВПО і співпрацю з міжнародними організаціями. Спрямували кошти і на ремонт доріг. Більше про головні рішення, що спрямовані на покращення життя у громаді, у наступному сюжеті.
Депутати зареєструвалися. У залі 29 місцевих обранців, а на порядку денному понад 70 питань. Розпочинається 64-та сесія Мукачівської міської ради. Розпочали засідання з виділення коштів на програми підтримки матеріально-технічного забезпечення та поліпшення умов несення служби у військових частинах. Сума фінансування склала 9,5 мільйонів гривень на закупівлю безпілотних систем, засобів радіоелектронної боротьби та спеціалізованої техніки.
Даною програмою пропонується затвердити загальний обсяг фінансування в сумі 5 мільйонів гривень на потреби нашої рідної 128-ї бригади. Це нова програма, в 2025 році ще така не приймалася. По даній програмі Згідно листа командира військової частини, ці кошти будуть спрямовуватися для придбання спеціалізованого військового обладнання і техніки. Даний проект рішення було попередньо схвалено на виконавчому комітеті та підтримано до розгляду на сесії профільною депутатською комісією.
Обговорили й питання, що стосуються посилення співпраці в межах держави та роботу з міжнародними організаціями.
Період із жовтня 2024 року по лютий 2025 року наша громада була однією з двох громад, які приймали участь в проєкті, що реалізовувався програмою ООН з відновлення та розбудови миру. Суть цього проєкту полягала в наданні експертної підтримки для розробки власне цього документу профілю Мукачівської громади. Це є своєрідний паспорт, який містить статистичну інформацію про громаду, а також перелік бажаних ініціатив, можливих проєктів і буде корисним для роботи як з вітчизняними, так і з міжнародними партнерами, потенційними інвесторами.
Виділили кошти на сферу охорони здоров'я, зокрема на придбання рентген-апарату та дофінансування програми підтримки дівчинки, що страждає на спинальну дистрофію.
Пропонуються такі зміни. За рахунок коштів іншої субвенції з обласного бюджету Закарпатської області додатково спрямувати кошти в обсязі 500 тисяч гривень для придбання реабілітаційного обладнання закладами охорони здоров'я. За рахунок коштів з бюджету Чинадіївської селищної ради спрямувати 800 тисяч гривень для придбання рентгену для медичного центру «Сім'я».
50 мільйонів гривень – саме таку суму спрямували на програму експлуатаційного утримання автомобільних доріг. Зокрема, 22 мільйони будуть спрямовані на ремонт дороги в селі Дерцен, оновлення шляхів у селах Шемборн, Лавки, Макарєво, Павшино, ремонт мосту у селі Залужжя, а також часткове оновлення шляху по вулиці Сороча.
22 мільйони гривень на проведення робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на території Мукачівської міської територіальної громади. 2,2 мільйони гривень пропонується спрямувати для виготовлення проєктно-кошторисної документації, її коригування та кінцевої оплати за об'єктами, які відображені в додатку 5 даного проекту рішення.
Обговорили й питання, що стосуються переобладнання колишньої будівлі стоматологічної поліклініки під шелтер для проживання внутрішньо переміщених осіб, що належать до особливо вразливих категорій населення.
Це не є вилучення майна з територіальної громади. Тобто майно залишається в тому самому цільовому призначенні і той самий власник. Мова йде про залучення коштів міжнародних організацій, таких як Агентство ООН у справах біженців, для того, щоб підтримати людей, які перебувають в такому стані, які потребують постійного догляду і не можуть проживати самостійно. Це є особи з інвалідністю і з різними хворобами. Тому частина приміщення буде виділена якраз під облаштування кімнати таких осіб. Саме тому було прийнято рішення як варіант розглядати Будівлю на території Мукачівської центральної районної лікарні.
Також депутати розглянули понад 40 питань, що належать до земельного блоку. На наступне засідання депутати Мукачівської міської ради зберуться вже за місяць.
Закарпатець Анатолій Липчей посмертно удостоєний звання Героя України. 23 травня 2025 року указом президента України звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка» присвоєно лейтенанту Національної гвардії України Анатолію Ярославовичу Липчею, уродженцю села Вишково Хустського району, що на Закарпатті. Військовослужбовець бригади «Червона калина» загинув під час виконання бойового завдання, проявивши виняткову мужність та відданість при захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України. Указом зазначено, що найвище звання присвоєно за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Ім'я лейтенанта Липчея вписане у лави героїв, які віддали життя за свободу і незалежність нашої держави. Його подвиг є прикладом незламності духу та патріотизму. На площі Незалежності у Тячеві встановлено меморіальні стели на честь чотирьох воїнів, які загинули, захищаючи Україну. Серед них Микола Кієнко, Денис Хватов, Микола Остапенко та Іван Микулець. Загалом на площі вже встановлено 24 стенди з портретами героїв, які віддали життя за свободу і незалежність нашої держави. Пам'ять воїнів вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів. Герої не вмирають. Пам'ятаємо кожного. У Тячівській районній лікарні триває ремонт та реконструкція відділень. Оновлення лікарняного відділення є важливим кроком для підвищення якості медичних послуг. Сучасне обладнання, комфортні умови перебування та оптимізовані робочі процеси сприяють швидшій діагностиці, ефективнішому лікуванню та загальному покращенню самопочуття пацієнтів. Як виглядає відремонтоване хірургічне відділення, бачили наші журналісти.
Оновлені палати з покращеними умовами і ефективніша якість діагностики та лікування. У Тячівській районній лікарні підходить до завершення реконструкція хірургічного відділення.
Ремонт розпочався кінцем августа, початком вересня 2024 року. Неділю назад ми повернулися у відділення. Ну, практично ремонт закінчився. Що було зроблено у відділенні? Повністю оновлені палати. Пройшла реконструкція в кожній палаті. У нас зараз санвузол, палати на 2, на 3 і на 4 особи. Маємо інклюзивні і палати, і санвузли.
Оновлення хірургічного відділення покращує якість обслуговування, зменшує час очікування, підвищує комфорт під час операцій. Також покращене середовище сприяє швидшому відновленню пацієнтів.
Відділення відкрите повністю з новими меблями, з новими ліжками. Все, що потрібно для лікарні, тут все нове. Все нове.
Так що у нас, що із старого у нас почти зовсім не лишилося нічого. В основному все, считайте, ліжка, ці приліжкові тумбочки, матраси, подушки, все, повністю відділення оновлене в чистому, новому, що приємно працювати. Якби так ще далі, то взагалі так без, навіть і мови не може бути. Є в людини стимул працювати і підтримувати, щоб до нас пацієнти йшли, то були нами задоволені.
Метою реконструкції відділення було не лише оновлення приміщень, а й покращення доступу до якісної медичної допомоги для всіх пацієнтів. Створено безбар'єрний доступ до палат, санвузлів та спеціально обладнаних приміщень, перев'язочних, оглядових та кухні. У кожній великій палаті є власна вбиральня та душ для зручності.
Повністю перероблені сестринська, перев'язочні, оснастили нас новими операційними столами, новими лампами операційними, перев'язочні, відсмоктувачі, електрокоагулятори. Ну, досить гарно зроблено і якісно.
У медичній установі проходять лікування і військовослужбовці. Тепер пацієнти перебуватимуть на стаціонарному лікуванні в комфортних умовах.
Для пацієнтів стало набагато краще умови. Ну, зараз, як на даний момент, як на мене, то дуже добрі. Лікарня і в тому числі і хірургічне відділення, хірургічна служба району ми несемо круглодобово, надаємо ургентну допомогу, паралельно і планово. Тобто ми працюємо 24 на 7.
У відділенні працюють фахівці, віддані своїй справі, тож оновлення відділення дозволить їм ще ефективніше використовувати свої знання та навички.
Маємо вузьких спеціалістів, нейрохірурги, урологи, окулісти, лори. В місті з окулістом, з лором, чисто у хірургічному відділенні 9 чоловік. Але тут лор, окуліст і уролог.
У поєднанні з професіоналізмом медичного персоналу відремонтоване відділення забезпечить вищий рівень довіри та задоволеності серед пацієнтів.
Розірвані вантажівки на дорозі. Сьогодні вночі на підйомі до Абринського перевалу неподалік посту Нижніх Воріт сталася серйозна ДТП. Зіткнулися дві вантажівки. За словами медиків екстренки, які прибули на місце, ситуація була критичною. Одного з водіїв затиснуло між кермом та відбійником. Постраждалий перебував у шоковому стані. Медики провели знеболення, зафіксували шийний відділ хребта, стабілізували стан потерпілого та викликали рятувальників, які за допомогою спеціальних засобів розблокували чоловіка з понівеченої кабіни. У постраждалого переломи кінцівок та політравма. Його транспортували до Воловецької центральної лікарні. Інший водій отримав незначні ушкодження та відмовився від госпіталізації. Як розповіла речниця поліції Ганна Дан, попередньо відомо, що водій вантажівки МАН на повороті не обрав безпечної швидкості та допустив виїзд транспортного засобу на зустрічну смугу, де в той час рухалася й інша вантажівка «Сканія». Травмувався водій вантажівки МАН, інший водій не постраждав.
28 травня о 20:39 у селі Кваси Рахівського району трапилося ДТП з потерпілими. Водій ВАЗ не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і зіткнувся з деревом. Унаслідок аварії травмувалася дівчинка 2018 року народження. Її госпіталізували до Рахівської районної лікарні. Житель Мукачівщини вдарив сина ножем у груди. Потерпілий отримав травму у ході чергової сварки зі своїм батьком. Останній, будучи на підпитку, схопив ножа та завдав сину удару в грудну клітину. Оперативники затримали підозрюваного, раніше неодноразово судимого 43-річного місцевого жителя. Також слідчі вилучили знаряддя вчинення злочину – ніж. Фігуранта помістили в ізолятор тимчасового тримання. За вказаним фактом розпочато слідство. Наразі потерпілий перебуває на лікуванні. Медики надають йому необхідну допомогу. Його батькові загрожує до 15 років ув'язнення. У Нересницькій громаді функціонує інклюзивно-ресурсний центр, де з дітьми з особливими освітніми потребами працюють кваліфіковані працівники. Фахівці сприяють соціалізації, розвитку мовлення, мислення та емоційної сфери своїх вихованців. Як інклюзивну освіту впроваджують на Тячівщині, розкажуть наші журналісти.
Проведення комплексної оцінки розвитку дитини, розробка індивідуальної програми навчання та надання підтримки батькам. Ці та більше послуг надають у інклюзивно-ресурсному центрі у селі Нересниця.
Фахівців почали приймати на роботу із 1 січня 2022 року. До теперішнього часу в інклюзивно-ресурсному центрі пройшли комплексну оцінку більше 150 осіб з особливими освітніми потребами. До нас у центр можуть звертатися будь-хто для отримання консультації. Після консультації з батьками ознайомлюється, розповідається їм про перелік послуг інклюзивно-ресурсного центру, про комплексну оцінку. Якщо батьків виникло бажання пройти комплексну оцінку, вони пишуть відповідну заяву.
Фахівці сприяють соціалізації, розвитку мовлення, мислення та емоційної сфери своїх вихованців. Пані Ганна – вчитель-дефектолог, працює з дітьми за допомогою інтерактивів, адже, за її словами, так вони найкраще сприймають та засвоюють інформацію.
Основною нашою діяльністю провідною є проведення комплексної оцінки розвитку дитини. Тобто, залежно від того, наявність яких труднощів ми визначаємо у дитини, в подальшому ми будуємо свою корекційно-розвиткову роботу з дитиною. Методи обираються відповідно до рекомендованих Міністерством освіти і науки програм, залежно від того, які труднощі будуть визначені у дітей.
Інклюзивно-ресурсні центри відіграють ключову роль у створенні доступної та якісної освіти для кожної дитини з особливими освітніми потребами. Їхня діяльність важлива для дітей і батьків та для всієї громади.
Фахівці інклюзивно-ресурсного центру проводять комплексну оцінку за різними напрямками роботи, тобто фізична сфера, мовленнєвий розвиток, когнітивна сфера, емоційно-вольова і освітня діяльність. За цими напрямками фахівці проводять комплексну оцінку і видають батькам відповідний висновок. Висновок про комплексну оцінку дає підставу батькам для організації інклюзивного навчання.
Тобто батьки з цим висновком можуть звертатися в заклади дошкільної освіти або в заклади загальної середньої освіти, або навіть на будь-якому рівні навчання. Наш висновок носить універсальний характер, батьки звертаються і співпрацюють з закладом освіти, і там вже є свій певний механізм роботи в закладі.
Наразі послугами центру користуються понад 30 вихованців. Важливою є і послуга ведення під час інклюзивного навчання. Пані Ольга пояснює, фахівці беруть участь у командах психолого-педагогічного супроводу.
Для своєї дитини заклад освіти створює команду супроводу. Тобто це всі дотичні педагогічні працівники, або ще можуть бути залучені там медичні працівники, або інші працівники закладу у цій команді. Команда створюється для розробки індивідуальної програми розвитку. Такий документ, у якому прописані цілі, за якими заклад освіти працює із дитиною.
Інклюзивно-ресурсний центр – це не просто кабінети фахівців. Це місце змін, де дітям допомагають розкрити потенціал, батькам знайти підтримку, а громаді виховати перспективну молодь.
З початку 2025 року в горах на Закарпатті врятували 95 мандрівників. Також 40 людям рятувальники надали невідкладну долікарську допомогу. Про це повідомили у прес-службі ДСНС Закарпаття. Як зазначають у повідомленні, підрозділи пошуково-рятувальної частини здійснили 92 виїзди та виходи у гори на допомогу туристам, які заблукали чи травмувалися. Ще 586 туристичних груп загальною чисельністю 7177 людей отримали консультації, зареєстровані або супроводжені туристичними маршрутами, інформують у ДСНС. На Закарпатті затримали організатора переправлення військовозобов'язаного до Румунії. Прикордонники Мукачівського загону викрили чоловіка, який разом із двома спільниками намагався вивезти жителя Львівщини за 9 тисяч доларів. Кожен із фігурантів виконував свою роль у схемі. Організатора затримали, вилучено авто, мотоцикл, гроші та телефони. В Україні, попри тижневе здешевлення кілограма черешні, актуальна ціна зараз сягає 150 гривень. І це є найвищим показником за останні 10 років. Про це повідомляє моніторинговий проєкт EastFruit. За даними аналітиків, за минулі 2 дні середня ціна цієї ягоди знизилася із 200 гривень за кілограм до 150. Так, високий рівень цін експерти пов'язують із заморозками під час цвітіння кісточкових та досить холодною погодою у травні, яка затримала достигання фруктів на 3 тижні. Водночас у моніторинговому проєкті зауважили, що тиждень тому імпортна черешня коштувала вдесятеро більше – 1500-1200 гривень за кілограм. Танець заради життя. Під такою назвою вже втретє у Виноградівській громаді пройшов благодійний захід, що поєднав чуттєву мить виконання вальсу та збору на підтримку Збройних сил України. Випускники 22 закладів виконали свої особливі танці, що стали символом закінчення шкільного життя. Більше про атмосферу, що створили учні, вже за мить.
Over those nasty bees are tempting me.
Oh no, but I ain't going back. You take me for a fool, it doesn't make me foolish. Told me I was wrong, that you made you ruthless, manipulate. It's just too late. Oh no, but I ain't going back no more.
У Виноградові вже втретє відбувся особливий і символічний захід – танець заради життя, що став справжнім святом єдності, пам'яті і надії. На центральній площі міста зібралися учні 22 закладів освіти громади, щоб прощальним вальсом залишити позаду шкільні роки та впевнено зробити крок у доросле життя.
Наш захід традиційно відбувається за підтримки заступника міського голови Віталія Володимировича Любки.
За ініціативи та підтримки директора комунальної установи «Центр з обслуговування закладів освіти» Юрія Юрійовича Свища.
За постійної підтримки начальника відділу освіти, молоді та спорту Галини Василівни Чабрун.
Ми втретє об'єднуємо серця. Юні, щирі, наповнені мрій. Наші випускники 22 шкіл сьогодні прощаються з дитинством. Ми хочемо підкреслити те, що свобода і мир – це не тільки цінність, але і відповідальність. І тому саме під час вальсу ми відкрили збір коштів для підтримки наших воїнів. Тих, завдяки кому наші діти можуть танцювати, навчатися, мріяти, планувати своє майбутнє. Дякую кожному вчителю, кожному батькові і матері, кожному захисникові. І особливо хочу подякувати нашим випускникам, вони є майбутнім нашої громади.
Під ніжні мелодії випускники кружляли в танці, який став не лише символом прощання з дитинством, а й жестом підтримки для тих, хто нині боронить нашу країну. Поки батьки зі сльозами радості пишаються своїми дітьми, а вчителі проводжають поглядом своїх вчорашніх учнів, молодь сміливо і натхненно дивилася в майбутнє.
Ми готувалися дуже довго, більше ніж 3 місяці, всю весну, взимку трошки. Взагалі ця подія дуже важлива для нашої школи, бо в першу чергу наша школа виховує патріотичний дух, і ми дуже хочемо, щоб цей весь взагалі захід допоміг зібрати кошти на ЗСУ. Я дуже буду сумувати за школою, бо це взагалі одне з найкращих місць на землі. Хочу всім випускникам, взагалі не тільки з нашої школи, а всім побажати щасливого майбутнього, гарно відбутися в кар'єрі, Знайти кохання, добро, щастя.
Вальс – це одна з найважливіших подій в нашому шкільному житті, до якої ми готувалися півроку. Це дуже для нас важливо, і ми будемо старатися, щоб гарно це станцювати і показати людям клас.
Ми дуже раді, що дуже переповнюємося емоціями.
Під неймовірну, дуже милозвучну, найкращу, сподіваюся. Як готувалися? Старанно, кожен день.
Можу побажати не боятися. Нехай все буде в їхньому житті все супер. Та бажаю їм щастя, здоров'я, Божого багатства.
Не переживати, вірити в себе, все буде чудово.
Захід мав і благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Спільними зусиллями учасників, глядачів та небайдужих громадян вдалося зібрати 49 тисяч 932 гривні, які буде передано волонтерам руху підтримки закарпатських військових.
Наші діти мають понести із кожного заходу певний урок.
Це кропітка праця, тривалий процес підготовки, але важливо пам'ятати, для чого ми тут, і не забувати, що зараз йде війна. Тому такі заходи, в принципі, дають можливість реалізувати себе, так, показати себе і водночас підтримати неймовірні Збройні сили України. Не зраджувати самим собі, перш за все.
І мати мирне небо над головою завжди.
Танець заради життя – це не лише прощання зі школою, це про дорослість, яка починається з відповідальності, вдячності та дії. І поки юні серця б'ються в ритмі вальсу, наші захисники відчувають, що їхній подвиг не марний, бо виростає нове покоління – сильне, щире, небайдуже.
Таким запам'ятали день 29 травня наші журналісти. Ми вдячні вам за довіру та за увагу. Бережіть себе. Традиційно побачимось на телеканалі М-студіо. Бувайте!